Так, відносно арешту Коломойського. Я думаю, що всі чекають. А що скаже Ірма Крат? Що скаже Ірма Крат? Ірма скаже наступне. Я не знаю матеріалів кримінальної справи, тим більше, що суд зробили. Я хотіла піти, але я прочитала в новинах, я хотіла хоча б послухати, що засідання закрите. Ну, битися із працівниками охорони поліції, щоб мене пустили на засідання, адвокатом Коломойський мене не наймав. Я правозахисник. За допомогою не звертався. Щодо наступного, я читаю, що начебто хочуть екстрадицію зробити. Я скажу так. Як каже мене подруга, не торопите коней. Щоб не вийшло так, що ми пакуємо своїх. І рашисти там аплодують, стоячи. Розумієте? Це ж може бути що завгодно, щоб не обіграли нас тут ці сепари, понімаєте? Щоб не вийшло, що Коломойського пакують регіонали. Отут велике в мене питання. А хто? Хто його чіпає? Хто тронув цей Кирила Тимошенка? Його тронули свої? Наші, типу, ті, що за Україну, я сумніваюсь. Чому я сумніваюсь? То що я знаю, що він зробив для України. Не було б Кирила Тимошенка, не було б України. Не було б Кирила Тимошенка, ще раз повторюю, не було б Ірми Крат, не було б у вас України. Да, у нас сильна, могутня армія, безумовно, це все зробив ще й український народ. Але є такі ключові дипломатичні моменти, ми на себе взяли цю роль і відповідальність, де ніхто не мог розрулити, окрім нас і окрім нього. І тепер виявляється, що він ворог. Серйозно? Цікаво. Цікаво. Тому ще раз скажу, не торопите коней, треба подумати. І подивитися взагалі, що це за матеріали, щоб не вийшло, що використали Коломойського, мало того, що через нього гроші за кордон вивели, так тепер давайте ще його і концы в воду.
Він на минуточку главный свидетель. Як вони виводили ті гроші? Чого українські гроші опинилися за кордоном? Потім тими грошима в перші ж дні війни нам допомагали, Україні, нас ставили на коліна і казали в Європі: "Ви нам дякуйте". Та ми дякуємо. До кінця життя вдячна Європі, Америці, Великій Британії. Тільки ви не забувайте, що нашими ж грошима в перші дні нам і допомагали. Ми величезні мільярди з України витягнули, вивели за кордон, а потім наш народ примушують дякувати. Дуже цікаво. Допомагають, я ж кажу, до кінця життя буду вдячна цим державам. До кінця життя, поки буду жити. Просто, знаєте, надурить можна кого завгодно, але не Ірму Крат. Тому не цей, не торопітесь. Не поспішайте. Я подумаю. Я подумаю. Я можу написати і президенту США, і Камалі, я напряму з ними спілкуюсь, скажімо так, і всім сенаторам, і просто поставити конкретні питання. Що відбувається? Нам зараз не Коломойський потрібен за ґратами. Я вам скажу по секрету. Це моє звернення до Сполучених Штатів Америки. Я ставлюся до вашої держави дуже з великою повагою. Я вважаю, що ви еліта. Американці – це еліта. І вони рулять світом. Нам зараз не Коломойський потрібен за ґратами. Нам зараз потрібно всього лиш на сьогоднішній день, на учора, шість систем ППО «Патріот». На Одесу дві, на Харків. Це, ну, питання просто, яке кричить. І на Дніпро дві системи ППО «Патріот». Я дуже вас прошу, я молюся Богу кожного дня в церкві, щоб передали ці системи, ну і багато чого іншого. Розумієте? Оце буде для нас великою перемогою. А те, що буде під вартою в нас чи у вас Коломойський, а що нам від того, українцям?
Нам що від того? Що ми від того? Ми, може, війну виграємо. А якщо виграє Україна війну, то це по факту виграє Америка. Тому я вас дуже прошу, давайте вигравати разом. Все, я вас всіх дуже люблю. Американці, ну, повірте, я до вас з великою повагою ставлюся. Я інколи сержуся, ви це бачите. Тому що я все-таки українка. Я українська троянда. І я захищаю інтереси своєї держави, України. Хух, сьогодні в нас день військової розвідки. Привітайте нас хорошими подарунками. Дякую, дякую, дякую. Ваша, українці, Ірма Крат. Слава Україні!